Танкісти, всім привіт! В цьому відео розглянемо німецький важкий преміумний танк восьмого рівня e сімдесят п'ять Т С, який по суті являється заміною Льва на восьмому рівні, тому як майже по всім показникам, а відповідно і по комфорту гри на порядок краще, ніж Лев. Також багато хто думає, що цей танк прямий конкурент американського Ренегата, і я теж з цим погоджуюсь, адже танчики схожі між собою по стилю гри та багатьом показникам. Тож сьогодні поговоримо про нього, все як завжди: рекомендоване обладнання, польова модернізація, броня, а також Т Т Х, переваги та недоліки. Не забувайте, будь ласка, підтримати це відео лайком та коментарем, а також підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. І починаємо з варіантів обладнання для цього танчику. Варіантів тут насправді декілька, але я катав і вам раджу ставити сюди закалку, досилач, стабілізатор. Стабілізації тут не вистачає, тому стаб обов'язково. Досилач відповідно теж, без нього нікуди, бо треба якось зменшувати перезарядку. Ось з приводу закалки тут же дивіться самі. Дехто встановлює сюди вентиляцію замість неї, можете спробувати це другою збіркою собі зробити і підвищити трішки всі характеристики машини. Є ще варіант поставити сюди турбонагнітач, але насправді я не бачу великої необхідності це робити, адже з рухливістю тут і так порядок. Ну і експериментальний варіант, декому прям дуже сильно не подобається танк без стабілізації, тому замість закалки можна спробувати встановити механізми повороту. Зустрічав людей, які катають навіть з такою збіркою і задоволені. Але перша і основна, звісно, це закалка, досилач, стабілізатор. Польова модернізація. Тут доволі простий варіант вирішив обрати. В першій модифікації вирішив залишити все як є, щоб не зробити гірше, адже танк мене влаштовує по рухливості. У другій модифікації будування паралаксу, щоб апнути точність. І третя модифікація залишив все як є, але якщо все ж таки ви вирішите щось обрати, беріть буст до огляду. Слот обирайте, виходячи зі своєї оборудки, будете ставити турбіну, тоді обирайте рухливість, будете ставити стабілізатор, механізми повороту, вентиляцію, приціл, обирайте вогневу потужність. Будете грати на трофейному або взагалі на боновому, можете нічого не обирати, все одно буста не буде. Взагалі польову намагайтеся налаштовувати під себе, під свій стиль гри та не бійтеся експериментувати. Давайте тепер подивимось на бронювання цього танчику. Ось так виглядає Collision модель, і давайте почнемо з В Л Д. сто двадцять міліметрів номінально, але враховуючи кут, під яким вона розташована, отримаємо трішки більше двохсот міліметрів. Хотілося б трошечки більше, будуть частенько пробивати гравці, які чудово розуміють цю проблему і мають непогане бронепробиття. Н Л Д дев'яносто п'ять міліметрів, враховуючи кути, під яким у нас броня, отримуємо сто вісімдесят міліметрів. Розуміємо, що пробивати будуть, навіть без проблем однокласники, але це нормально, все ж таки це Н Л Д.
Борти вісімдесят міліметрів, танкувати можна і навіть потрібно, передовертати, звісно, не можна, як і на будь-якому іншому танчику. Всі це чудово розуміють. Тепер, що стосується башти. Судячи з коліжн моделі, до неї є багато питань, не так все ідеально, але на практиці в рандомі вона непогано танкує. Скоси башти триста міліметрів і більше, є зона шістдесят міліметрів, яку будуть іноді пробивати, якщо, звісно, про це знають і будуть влучати, але вона є. До маски немає ніяких питань і є, звісно, люк, в який нас будуть теж іноді пробивати, але він маленький і це плюс. А також враховуйте, що танк високий, відповідно, не всі навіть бачити його будуть. В цілому бронювання є, це нормальна броня для важкого танчику восьмого рівня. Від бортів можна спокійно танкувати, башта теж відмінна, є деякі питання там до В Л Д, але маємо, що маємо. Про Н Л Д казати нічого, адже це уразлива зона майже у всіх танків у грі, тому це навіть за недолік не можна рахувати. Тепер, що я від себе хотів би сказати з приводу цього танчику, погравши на ньому немалу кількість боїв, а також розглянемо його Т Т Х, переваги та недоліки. Якщо на цей танк подивитись, то можна подумати, що він слабенько їде, але це зовсім не так. Без турбіни він спокійно розганяється майже до своєї максималки в сорок п'ять кілометрів на годину вперед. Назад, до речі, танчик теж непогано їде вісімнадцять кілометрів на годину. В деяких боях навіть думаю, що це не важкий танк, а середній. Це дійсно жирний плюс, ми зможемо займати всі вигідні позиції на початку бою, а також без проблем змінювати її в процесі бою. З бронею ми розібралися, але від себе можу ще додати, що ця броня вирішує тільки коли ми в топі. Для дев'яток та десяток немає ніяких проблем нас пробивати. Але варто розуміти, що танк великий по габаритам і ти не завжди зможеш десь засейвитись в укритті. Потрібно це теж враховувати, і це явний недолік. Тому треба використовувати свою рухливість для того, щоб ускладнювати противникам вицілювати нас. Переходимо тепер до гармати, до найголовнішого в принципі. Альфа триста шістдесят одиниць, бронепробиття базовим ББшним снарядом двісті двадцять сім міліметрів. І цього вистачає, щоб комфортно фармити на важкому танчику. Голдовий тут під калібр і пробиває цілих двісті вісімдесят два міліметри. І це дійсно круто для тяжика восьмого рівня. На близьких дистанціях зможемо навіть Мауса в щоки пробивати. Перезарядка складає в мене вісім дев'яносто вісім, Д П М при цьому дві тисячі чотириста. Але це стоїть звичайний досилач в слоті, можна зробити ще більше, поставивши сюди трофейне обладнання. Розкид на сто метрів нуль тридцять три, швидкість зведення два тридцять шість. Для когось це нормальні показники, як для важкого танку, когось, звісно, буде це не влаштовувати. Це кожний сам для себе вирішить, погравши на ньому. Але мені точність сподобалась. Єдине, що мені не сподобалось, це стабілізація. І я вже казав про це. Тому стабілізатор сюди обов'язково. Якщо маєте трофейний, то ще краще. Боновий, то взагалі імбово.
Кути вертикального наведення складають мінус вісім, що в принципі непогано. Цього цілком достатньо, щоб комфортно відігравати від рельєфу. Номінальний огляд складає цілих триста дев'яносто метрів, в мене з прокачаним екіпажем складає чотириста сорок один метр. Це хороший показник для важкого танку восьмого рівня, тож танчик ще й непогано буде світити. Танк випав мені з новорічних коробок у свій час, і я залишився повністю задоволеним. Він, звісно, має свої недоліки, такі як габарити, стабілізація, слабеньке ен ел де, але його гармата та рухливість перекривають всі недоліки. І ти з комфортом можеш як грати в своє задоволення в рандомі, так і фармити срібло. Якщо це відео тобі сподобалось, не забудь підтримати лайком, а також підписуйся на канал, щоб не пропускати нові огляди та стріми. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про цей танк та чи подобається він вам. А також можете залишати свої прохання з приводу наступних танків або гілок в цілому, на які ви хотіли би побачити огляд на каналі. Дякую всім за увагу і всім до побачення.